Ранок, стоїть мій гольфік на морозі. Зараз на вулиці близько мінус десять. Зараз я вигуляю Джека і подивимося, що він там і як він, попробуємо його запустити. Вчора з дружиною звільнили нашого гольфа зі снігового полону. Вечірня прогулянка. Романтика. Йдемо відкопувати машину.
Хороше діло.
А. Всім привіт, друзі. Вчора ми гарно з дружиною попрацювали. Викопали нашого гольфіка з місця стоянки, його місця зарядки і привезли його під наш будинок. Ну, нічого не знімали, тому що ми були всі запрацьовані, але успішно заїхали, все нормально. І сьогодні я планую короткі поїздки по місту. Подивимося, як він себе буде поводити в важких умовах і яка буде витрата. Звісно, всі, хто цікавить, скільки ж поїде електричка на морозі. Ну, вмикаємо автомобіль. Так, зразу починає гріти пічка. Прогноз маємо сто чотирнадцять кілометрів. По рівню заряду, ну, судячи по тій стрілці, десь е, між дев'яносто і вісімдесят відсотків. Зараз ми подивимося по обідіжці. Так, цей паверметр показує, що нам доступна максимальна потужність. Ну, цікаво, цікаво на такому морозі. Мороз у нас мінус дев'ять з половиною градусів показує. І дивіться, як росте витрата. Це у нас пішла витрата на обігрів салону. Так споживає тен. Як бачите, я щітки з вечора поставив у сервісний режим. Це така невеличка хитрість. Якщо хтось не знав, заходимо в меню клімата і вмикаємо підігрів лобового скла. Таким чином у нас прогріється і скло, і щітки прогріються, щоб їх не відколупувати від льоду. Так, подивимося тепер параметри батареї. Як бачимо, батарея заряджена на вісімдесят сім відсотків. Температура її зрівнялася фактично з температурою навколишнього середовища через те, що автомобіль три дні стояв, не їздив. Розбаланс наче в нормі. Ну, побачимо, що ми сьогодні накатаємо і як зміняться параметри батареї. Умови у нас дуже складні. Але гольфік молодець. Тьфу-тьфу, справляється по такому просто супер. Гребе як має бути.
Зразу в салоні стало тепло, проїхав буквально два кілометри. Дуже, дуже комфортно. Хочу це відмітити, але погода і дороги, стан капець. Переживаю, щоб я десь не став. Повезло мені, вантажівка переді мною, я за нею, тому що тут ледве минаються дві машини, в разі чого. Треба одним колесом заїжджати в сніг. Але нічого, їдемо. Я, чесно кажучи, вражений прохідністю гольфіка. Класно. Але як вам, панство, витрата? Пам'ятаєте, ніби прогнозував сто чотирнадцять. Проїхав чотири кілометри, дев'яносто два. Але я такої витрати ще не бачу. Ну, але що поробиш? Важкі умови. Нема тут що говорити. Я думаю, я не думаю, я знаю, я впевнений, що і дизельна машина, і бензинова в таких умовах жре п'ятнадцять-двадцять літрів. І нема тут навіть що скривати. Коли мені вже комфортно в салоні, вже тепло, я ніколи клімат там не збавляю, не виключаю, не... а просто переходжу в екорежим. Він тоді працює заощадливіше і менше використовує електроенергії і не так сильно кочегарить пічка, так би мовити, не так воно сильно дує теплом, а якраз комфортно підтримує тепло в салоні. Дивіться, що у нас відбувається. Це вже третій день снігопадів. Чи четвертий? Вже збився. То вже типу легше стало. А до того взагалі нічого не їздило, ні таксі, ні нічого. То, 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 то щось страшне було. Ну, в екорежимі, бачите, вже зовсім інша ситуація, вже прогноз нормальний. сто десять кілометрів при такому заряді, меншому як вісімдесят відсотків, ну чому би і ні. В таких умовах при мінус дев'ять, коли страшно слизько, коли неможливо фактично їхати, машина мучиться. Але нічого, їдемо. Їдемо, їдемо, і це приємно. Гольфік Класна машина і все. І хто би тут що не говорив. Та, може, комусь там мало запасу ходу, зразу там почнуть розповідати. Ну, а куди їхати? Гаразд, мало запасу ходу. Ну добре, навіть я проїду там п'ятдесят кілометрів, але я тих п'ятдесят кілометрів проїду за п'ятдесят гривень, яких я потратив на електроенергію з розетки. Ну, ну це не з ніякими витратами на пальне не зрівняється. А проїду я явно більше, ніж п'ятдесят кілометрів, так що, так що, навіть в таких важких умовах. Ну, закінчив я одну поїздку на шість кілометрів. Бачите, з такою витратою. На тих шість кілометрів мені пішло десять відсотків заряду. І батарея, ну, десь може на один градус трішечки прогрілася. Побачимо, що буде далі. Проміжні результати. По місту я вже, як бачите, накатав аж тридцять дев'ять кілометрів, туди-сюди намотався. двадцять дев'ять і чотири зараз витрата в мене складає і п'ятдесят два кілометри ще прогнозує в нормалі. По заряду, як бачимо, вже менше як п'ятдесят відсотків. Е, щодо прохідності, то взагалі зауважень нема. Гольфік, я вражений, як він їде по льоді, по снігу, а під снігом лід, слизько, ходити неможливо. А воно таки їде. Так що рухаємося далі, подивимося, що я ще до вечора наїжджу. А тим часом я по місту вже намотав п'ятдесят кілометрів. За бортом у нас мінус десять, залишок тридцять п'ять. По показниках заряду батареї, ну, зараз десь відсотків тридцять. Е, зараз я маю ще одну поїздку на кілометрів п'ять-сім десь. І після того планую поїхати на зарядку, бо ввечері я ще маю покатеньки. Зараз стою, очікую, так би мовити, на холостому ході. І маю витрату два і чотири кіловат годин на сотню. Це просто включений клімат на авто двадцять два, але вже в режимі еко. Ну і помалу росте витрата вже тридцять два кіловати. Запас ходу поки що тридцять чотири. О, приїхав я на зарядну станцію, навіть нема черги, бо сьогодні в день розказували, що були черги, станція працює.
Зараз трішечки підзарядимо машинку. По місту я вже сьогодні накатав п'ятдесят вісім кілометрів з витратою двадцять дев'ять і чотири, двадцять сім в мене ще на залишку. Зараз по бідіжці подивимося стан батареї до процесу заряджання і потім подивимося після. Ну, як бачимо, двадцять три відсотки залишок батареї і батарея холодна. Ну, на вулиці зараз показує мінус десять з половиною і батарея в мінусі, на жаль. Ну, подивимося, як буде зараз заряджатися. Ох, кабеля задубіли. Важкі капець. Мушу другою рукою взяти, бо, бо не вставлю. Дуже зручно такий холод використовувати ар еф ай ді картку, щоб не тикати в телефоні на холоді. Так, зараз пройде вся авторизація, як бачите. Має початися процес заряджання. Ось що показує станція. двадцять один відсоток, двадцять кіловат потужність заряджання. двадцять один вже запит струму йде. чотириста вольт. Нічого собі. Таке може бути? Окей. Заряджаємося. З такою потужністю заряджання прогнозує більше двох годин заряджатися. Ну, це треба брати до уваги при використанні електромобіля взимку. Ну, я стільки заряджатися не буду, я зараз подивлюсь по ситуації, бо це ще вредна станція, вона може починати вибивати. Якщо почне мені зараз парити мозок, то я то плюну на то все. Поки машина заряджається, маю трошечки час з вами потеревенити, мені нема куди спішити. <laughs> Ну, дивіться, бачите, я по місту накатав вже сьогодні майже шістдесят кілометрів. І можна би було ставити машину вже там на зарядку десь вдома, але маю ще поїздки. Так, в такий мороз, може, хтось скаже, що це замало і так далі, але я не знаю, мені, мені нормально. Дивіться, я говорю свою думку, а ви собі самі робите свої висновки. І зараз я потрачу на зарядку якісь кошти, ну, приблизно гривень двісті.
Навіть якщо взяти, що я їздив тих п'ятдесят, ні, на вже майже шістдесят кілометрів за двісті гривень, що я зараз потрачу, ну, самі зрозумієте, це все рівно нормально. Але якщо б мені не потрібно було сьогодні їздити, просто так склалися обставини, то я би зараз машину вже поставив вдома на від розетки заряджати, та й, та й все, та й мені би тих шістдесят кілометрів обійшлись копійки, самі розумієте, ну, дуже мало. Тому отака ситуація. Я вважаю, що е, в такий мороз електромобіль можна експлуатувати, тим більше нормальна проходимість. Колеса в мене, е, чесно признатися, не дуже. Тобто колеса то Continental, все нормально, але вони старі. Вони вже такі досить пластикові. Тому я тиск трохи підпустив, два і два, і в принципі машина гребе, жодних зауважень. Я задоволений прохідністю гольфа, як працює антибукс. Можна спокійно, легесенько натискати на педальку, і гольфік проходить ту всю кашу, лід досить і досить класно. А якщо би тут стояли ще свіжі нормальні колеса, нормальна резина, то я впевнений, що можна, не знаю, ну, супер би було. Отже, до чого я веду, що е, я за час експлуатації цього гольфу вперше стикаюся вже з такими складними погодніми умовами, з такими складними умовами і на дорозі, і з температурою, і з тим, що машина довго стояла е, без руху, вистигла батарея і так далі. Але я задоволений, все нормально. Тобто, як бачите, експлуатувати можна, було би бажання. Е, я розумію, що може комусь буде там, ну, комфортніше зараз використати і бензинову машину, чи дизельну. Можливо, так, можливо, то комфортніше, менше всяких там заморочок. Але в мене немає іншої машини. У мене є одна машина, і я її експлуатую так, як мені це виходить. І, і в принципі, вона задовольняє мої потреби, поки що якихось таких суттєвих проблем нема. Ну, наразі заряджаємося, подивимося, як прогріється батарея, які будуть її параметри після заряджання. Добре, що зарядка працює, не вибиває, ну і слава Богу. Триває процес заряджання. Давайте ми підійдемо ближче, подивимося. тридцять один відсоток, двадцять два кіловата потужність. Ну нічого, нічого, заряджаємося. Вже дев'ять хвилин.
Майже десять відсотків зарядили. Заряджали десять хвилин, а час заряджання зменшився на п'ятнадцять хвилин. Ну, нормально. У багатьох можуть виникати запитання, чому на морозі швидкість заряджання так падає. Ну та, це логічно, не то, що холодно, хочеться якомога швидше, а тут чим холодніше, тим довше машина і заряджається. Але це є нормально, тому що в батареї проходить хімічна реакція, а ви знаєте зі школи, що всі хімічні реакції на, на холоді уповільнюються. Насправді автомобіль обмежує запит струму, обмежує швидкість заряджання, щоб вберегти аноди батареї, щоб вберегти батарею від швидшої деградації. Тому що якщо на холодні, на холодну батарею подати великий струм, подати велику потужність заряджання, так би мовити, іони літію не будуть встигати всаджуватися на анод і, ну, так би мовити, обросте анод <laughs> тими іонами літію, а це призведе потім до гіршої віддачі батареї і, звісно, до деградації. От через те, щоб краще ці всі процеси в батареї відбувалися, потрібно зменшувати швидкість заряджання. Тому це нормальне явище, це така природа літій-іонних батарей, і нікуди ти тут від того не дінешся. Це нормальне явище, тому для того, щоб воно не робило вам нерви, щоб ви зайвий раз не стресували, треба просто все планувати. Старатися собі запланувати, передбачити, що може бути черга на зарядній станції, що може треба буде десь почекати, можливо, значить, потрібно обирати зарядні станції з такими місцями, де ви зможете сходити на каву, в туалет, провести час в теплі і так далі. Ну, електромобіль – це така своєрідна пригода, на яку, так би мовити, ви підписалися, то вже прошу дуже якось ставтеся з розумінням до цього. Я вам цього бажаю, щоб ви не стресували, щоб ви не переймалися. Завжди старайтеся всьому знаходити позитив. А тим часом батарея прогрівається на зарядній станції. Е, починали ми з мінус чотири температури батареї, зараз вже мінус півтора. Це добре. Подивимося, що буде по закінченню заряджання. Ще я радий, що все-таки моя батарея якось більше прийшла в норму, показує більш-менш нормальну ємність, вже якусь таку понад двадцять сім кіловат, тобто це як для такого віку і пробігу, я вважаю, норм. І розбаланс приходить також в норму. Не знаю, з чим це було пов'язано. У мене є певні здогадки з чим, але поки що я ще промовчу про це. З часом побачимо, як це буде. Я ще спостерігаю, але наразі я задоволений всім. Триває процес заряджання, маємо вже сорок два відсотки. Швидкість двадцять три кіловати, тобто потужність заряджання. Фактично нічого не міняється, але батарея трошечки прогрівається. Майже вже дев'ятнадцять хвилин процес заряджання триває. А тим часом подивіться, яка у нас зима, скільки снігу цього року випало. З одної сторони красота, але з другої сторони трохи важко їздити. І потім, коли це все буде танути, води буде, йо-моє. Вже маємо п'ятдесят відсотків заряду батареї. І нарешті батарея вже вийшла з мінуса. Вже маємо нуль градусів температуру батареї. Відрубали зарядна станція, викинула помилку. Зараз попробую ще раз переставити. Перезапустив я зарядну сесію. Маємо вже потужність двадцять сім кіловат заряджання, п'ятдесят вісім відсотків. Ще заряджаюся, поки маю час, можливість поторчати на тій зарядній станції, то ще заряджаюся. Вже і швидкість заряджання виросла, і температура батареї виросла. Як бачите, вже і прогнозує п'ятдесят п'ять хвилин до повного. А пам'ятаєте, починалося з двох годин десять хвилин. Хоча я на цій станції не більше як півгодини терчу, заряджаюся. Тому такі перерахунки. Ну, я вже зарядився до сімдесяти двох відсотків. Як бачимо, батарея прогрілася від мінус чотирьох до трьох градусів плюс. Тобто, скільки маємо? На сім градусів прогрілась батарея. Мені вже цього заряду буде, мабуть, достатньо. Буду їхати по своїх справах. Подивився, що дві зарядних сесії в сумі тривали сорок шість хвилин, і я потратив триста двадцять чотири гривні на зарядку. Ну, на сьогодні я вже свої поїздки закінчив.
Суттєво похолодало, десять з половиною, але якось відчувається, що наче більший мороз. І від моменту заряджання я проїхав ще двадцять один кілометр. Е, на завтра в мене ще залишився п'ятдесят один запас ходу, прогнозує. І всього я сьогодні проїхав п'ятдесят дев'ять і двадцять один, це рівно вісімдесят кілометрів. Е, отакі справи, друзі. Ще прикріплю вам показники по батареї, параметри, і подивимося зранку, чи від того, що машина простоює, скільки вона втратить відсотків. Ну ось і настав ранок. Сів в машину, показує дев'яту годину і сімдесят вісім кілометрів запас ходу. Запускаємо наш автомобіль. І коли вже є клімат, коли перерахувало, показує п'ятдесят три кілометри. Вчора ввечері наче так само показувало, ну зараз ми це все порівняємо. За бортом мінус дев'ять. Ну і підключимо обедішку, поки нам ще не з'їло зайвих відсотків, щоб максимально побачити правдиву інформацію. І тепер показники по карсканеру, які були параметри батареї вчора ввечері, як я залишав машину на ніч на мороз, і сьогодні зранку. Вчора ввечері було тринадцять і дев'ять кіловат, і це було п'ятдесят три і п'ять відсотка. А на ранок ємність впала на сто ват, склала тринадцять і вісім кіловат, а по відсотках це п'ятдесят один і сім. Тобто на один і вісім відсотка зменшилась, е, ємність батареї. Ну, це можна вважати в районі похибки, тим більше, що я автомобіль включав щойно, що ну, ще трохи пічка там включилася. Тобто будемо вважати, що за ніч, е, по відсотках і по ємності батареї нічого страшного не сталося. А от по, е, напрузі батареї і напрузі комірок, навпаки, спостерігається збільшення напруги. І таким чином, е, запас ходу вчора ввечері складав п'ятдесят один кілометр, а сьогодні зранку вже прогнозувало п'ятдесят три кілометри. По температурі батарея, звісно, охолола. Е, ввечері вона мала півтора градуси мінусу, а на ранок мінус сім. Тобто на п'ять з половиною градусів батарея охолола. Так змінилися параметри за ніч. Будемо вважати, що нічого особливого не відбулося.
Ну і давайте тепер проаналізуємо всю вчорашню поїздку. Я дані буду брати всі по O B D-сканеру, які він мені показував щодо відсотків заряду батареї, щоб, бо вони трошки розходяться з тим, що показувала потім зарядна станція. Тому на ранок, коли я виїжджав, у мене було вісімдесят сім відсотків. Коли я подолав за день оцих п'ятдесят вісім кілометрів до зарядки, в мене залишилося двадцять три відсотки. Тобто шістдесят чотири відсотки мені пішло на те, щоб проїхати п'ятдесят вісім кілометрів от в тих важких умовах по місту, з короткими відстанями, з кашею на дорозі і з температурою в середньому мінус десять. Витрата склала двадцять дев'ять і чотири кіловати на сто кілометрів. Тобто на тих п'ятдесят вісім кілометрів було витрачено сімнадцять кіловат годин. Але якщо подивитися по бідіжці і точніше, то це склало сімнадцять і шість кіловат годин. Давайте це все діло помножимо на кошти. Скільки би ми потратили на це, щоб подолати тих п'ятдесят вісім кілометрів, якщо би потрібно було заряджатися на швидкій зарядній станції по двадцять гривень. Тобто сімнадцять і шість кіловата множимо на двадцять гривень, це виходить триста п'ятдесят два гривні. Ну, давайте заокруглимо триста шістдесят і відстань шістдесят кілометрів, то виходить, що один кілометр вартує шість гривень. Мало це чи багато, це вам рахувати, але враховуючи ті умови, в яких вчора я їздив, це дуже важкі умови. Мінус десять, постійна каша, колія, автомобіль буксує, бореться з цим дорожнім покриттям, в короткі відстані, постійний прогрів салону. Тому я вважаю, що це досить і досить нормально. Так, для прикладу, вчора знайомий на Renault Scenic дизельному, в нього витрата по місту склала дванадцять літрів. Так само в боротьбі з тим бездоріжжям, яке склалося із-за погодних умов. дванадцять літрів, дизель, по-моєму, зараз на заправці там десь в районі п'ятдесят п'ять з якоюсь знижкою. От і рахуйте, це виходить ще більше, як шість гривень за кілометр. А якщо врахувати ще цей момент, що більшість, переважна більшість все-таки заряджається вдома ще й по нічному тарифу, то для того, щоб зарядити тих сімнадцять і шість кіловат, додамо ще нехай двадцять відсотків втрат, то нам потрібно би було з розетки взяти двадцять один кіловат, двадцять один кіловат помножити на два шістнадцять тариф нічний, то це виходить сорок п'ять гривень.
А п'ятдесят вісім кілометрів проїхати за сорок п'ять гривень, це виходить в районі сімдесяти копійок за кілометр. Тому самі собі робіть висновки. Але я вважаю, що це досить окей. Ну і ще цифр трішки і кілька слів про вчорашнє заряджання на зарядній станції Єва Charge. Ну, вони вже чисто обнагліли. Виявляється, тариф не двадцять гривень, як я думав, а двадцять одна гривня вже. З їхнім то сервісом, що станції дають малу потужність, не вміють ділитися, вибивають. Ну, таке собі. Ну, але що зробиш? В мене, в мене варіантів в місті нема. Це єдина швидка зарядна станція. Отже, я став на зарядку, коли в мене було двадцять три відсотки і зарядився до сімдесят сім відсотків. Це склало п'ятдесят чотири відсотки. За тих п'ятдесят чотири відсотки заряду я заплатив триста двадцять сім гривень і шістдесят копійок. І потратив на це сорок шість хвилин часу. Підсумовуючи все вище сказане, е, можу сказати тільки, що електричний гольф, навіть враховуючи то, що немає теплового насоса, величезні витрати через складні погодні умови і заряджання по дорогому тарифу двадцять одна гривня на швидкій зарядній станції, все рівно вважати можна вигідним електромобілем. А ви діліться своїми спостереженнями, пишіть свої коментарі, свої враження, як ви вважаєте. А я, звісно, з величезним задоволенням це все прочитаю і буду вам відповідати, будемо спілкуватися. Все. На цьому я завершую відео. Чекаю від вас палець вверх і всього вам найкращого.